Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. чотириста восьмий день триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про роботу наших повітряних сил. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Пане Юрію, останнім часом, останні дні, а можливо й тижні у порядку денному і в нашому медіапросторі, і в медіапросторі наших партнерів обговорюється контрнаступ. Тож хотіла розпочати саме з цієї теми, які засоби з точки зору саме повітряних сил нам необхідні для контрнаступу, чим готові ми?
Дуже багато стосовно контрнаступу. Я би не був таким вже переконливо категоричним, що от має бути от вкрай потрібен контрнаступ і так далі. Зрозуміло, що є бажання велике звільнити наші території, але питання цієї війни, яку вже багато хто із експертів і західних аналітиків сказали, що це буде війна на виснаження, на виснаження технічних та людських ресурсів, виснаження озброєння. Тому просто простим <clears throat> цей, як кажуть, наступ чи контрнаступ назвати вкрай непросто, тому що потрібні саме від повітряних сил, якщо мова йде, то потрібно, щоб наступ був успішний, потрібно завоювати передусім перевагу в повітрі. Бо без переваги в повітрі здійснювати наступальні дії під вогнем ворожої авіації – це, ну, доволі таки складне питання, це м'яко кажучи. Тому що <clears throat> на сьогоднішній день ворог продовжує свої атакувальні дії на суходолі, ворог продовжує атакувальні дії з повітря, маю на увазі, власне, і керовані авіаційні бомби, та інше ракетне озброєння, яке йде саме з кораблів. Ми ведемо, власне, протиповітряний бій, тобто вражаємо ті засоби враження, а інколи вражаємо і ворожу авіацію, коли вони наближаються близько до наших кордонів. Тому казати, що ну, власне, вже зараз має відбутись контрнаступ без того, щоб дійсно посилити саме наше, нашу, наше панування в повітрі, нашу перевагу, ну, навряд чи можливо. Але ми розуміємо, що е, <clears throat> йде посилення від е, країн Заходу. Матимемо е, у найближчій перспективі і Петріот, і САМП-Т, вже з людьми, які навчилися опановувати ті комп-, навчилися працювати на цих комплексах. Це посилить нашу е, перевагу саме е, в певних регіонах, де буде вирішено поставити ті комплекси. Ну, але ж хотілося б, звичайно, якомога швидшого рішення е, про надання Україні сучасних багатоцільових літаків покоління чотири плюс. Знаємо, що мова йде і про еф шістнадцять передусім. Тому це б дійсно допомогло надзвичайно швидко втілити наші мрії в життя.
Пане Юрію, нещодавно ми бачили відгуки наших партнерів американських, що, які надали високу оцінку пілотам нашим за результатами тестування, які вони пройшли у Америці. Якщо можна, можливо, трохи більше деталей нам розкажете про це.
Ну, власне, пілоти, досвідчені пілоти, яких було обрано для того, щоб вони пройшли у Сполучених Штатах оце тестування, назвемо це не навчання, а тестування, саме вивчали їхні можливості, вивчали їхній рівень підготовки, наскільки швидко вони зможуть опанувати сучасні багатоцільові літаки, такі як еф шістнадцять. І е, вже, власне, не є секрет, так, що і начальник авіації, ой, перепрошую, у нас невеличка технічна проблема. Так, вже начальник авіації повітряних сил так зауважив, що, е, що е, знадоби вже за оцінками першими, власне, цього тестування можна зробити висновок, що знадобиться менше часу, ніж раніше було заявлено, а раніше було заявлено про е, приблизний термін е, півроку, повітряні сили про це говорили.
Нічого.
Е, зараз мова йде про менший термін, тому що побачили, що хлопці підготовлені, хлопці можуть е, опанувати техніку значно швидше і не просто літати, а вже, власне, застосовувати види озброєння, які е, будуть доступні.
Пане Юрію, ворожі атаки з повітря, на погляд нас, як українців, є таке враження, що тактика і технології все ж таки їх змінилися. Тож які зміни відбуваються, що бачите ви як професіонал?
Ну, тактика з повітря, ми бачимо, що ну, менше почав ворог застосовувати авіацію, е, власне, у безпосередній близькості до наших кордонів. Багато техніки було знищено е, напередодні. Ну, мається на увазі, коли був, була і е, певна операція звільнення наших територій і на Харківському, на Херсонському напрямках. Ворог все ж таки дистанційно більше застосовує сьогодні авіацію, застосовує кориговані авіаційні бомби, дедалі більше саме цього типу боєприпасу. Надходить так літаки Су тридцять п'ять, їх Су тридцять чотири, можливо, застосовують з дальніх підступів, це п'ятдесят і більше кілометрів від лінії бойового зіткнення. І це, от, власне, ця тактика росіян є небезпечною для нас, тому що ми розуміємо, що немає сьогодні тих засобів, які можуть відігнати подалі російську авіацію від кордонів.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Ракута Анастасія, Укрінформ. Повітряні сили попереджали про те, про відповідальність адміністрації телеграм-каналів за те, що вони виставляли різні скріншоти і повідомляли про рух повітряних об'єктів у реальному часі. Тож, чи дослухались вони ваших порад і чи були вони хтось винні, хтось із винних притягнений до відповідальності?
Я перепрошую, я почув тільки, чи, <laughs> чи дослухались вони до наших порад. Першу частину запитання, ну, взагалі не було звуку.
Чи дослухались до ваших порад і чи були притягнені винні до відповідальності? Були такі випадки чи ні?
А, я, я зрозумів, мова, мова йде про телеграм-канали, так?
Мова йде про телеграм-канали, які розповсюджували скрини з рухом повітряних об'єктів.
А, так, так. Дивіться, так, я зрозумів, так. Ну, ми не є якимось там слідчим чи каральним органом, щоби проводити якісь дії. Ми можемо, звісно, звернутися так, і ті, власне, будуть реагувати вже правоохоронці, якщо будуть дійсно бачити там правопорушення. Мова від мене, від імені керівного складу повітряних сил, Збройних сил було сказано те, що є, які це несе загрози, наскільки це небезпечно і чому це треба припинити. Тому що е, ситуація, яка була, е, відповідно, е, вона нарощувала, нарощувалася деталізація виконання бойових завдань нашими підрозділами, зокрема, так само і деталізація перебування ворогу, ворога в повітряному просторі України. Е, і ця деталізація включала в собі інформацію наявності ворожих цілей, а також зникнення їх з радарів. Це було е, ну, небезпечно, було пояснено, відповідно, в кількох там прямих ефірах.
Пане Юрію, ми вас не чуємо.
У нас пропав звук. Зараз спробуємо повернути. Пане Юрію? Один, два, один, два, ви нас чуєте? Пане Юрію, чи чуєте ви нас? А, у вас вимкнений мікрофон, якщо можна, включіть його і ми продовжимо. Один, два.
О, о, з'явився звук, добре.
О, повернувся звук, да.
Маємо технічні проблеми, перепрошую, тому що з телефону заходимо, тому...
Ми не почули вашу останню відповідь, якщо можна, повторіть її.
Е, так, ну, власне, головне, що не, не важливо там, як розгортаються події, хто на кого образився, чи хтось ось там е, е, намагається десь там жарт, з гумором відносити до справи. Важливо, щоб усі дослухались до е, цих е, вимог, вимог, е, що публікувати інформацію, зрозуміло, можна, так, де, де є повітряна тривога, звідки йде загроза і так далі, але деталізація цієї інформації, зокрема із публікацією скріншотів з наших систем, систем Віраж Планшет, яким чином вони потрапляють до телеграм-каналів, це вже інша історія, але е, питання таке досягнуто, ну, нас ну, почули військових, тому що я ж кажу, це не моя особиста позиція, це позиція керівництва і не лише повітряних сил, а й Збройних сил Міністерства оборони. Е, і е, дійсно таки е, немає вже тих публікацій. Дякую всім, хто дійсно дослухався і інформаційно допомагає населенню розуміти, що відбувається, але без того, щоб ворог не отримував чутливу інформацію. От цього треба дотримуватися.
Пане Юрію, ми вчора бачили, що було збито нашими збройними силами черговий гелікоптер Ка п'ятдесят два. Ми знаємо, що останнім часом ворог дуже обережно намагався не заходити в наш повітряний простір. Чи говорить це про те, що все ж таки вони ризикують і намагаються, хоч іноді, але це робити?
Ну, вертоліт дуже здалека і не застосуєш. Вертоліт – це є техніка поля бою, фактично, як штурмовик Су двадцять п'ять. Їм треба підходити близько, щоб вражати свої цілі. Ну, але вони мають перевагу, те, що вертоліт може літати надзвичайно низько і не входити, ну, в зону ураження, П П О використовувати навіть не те, щоб там рельєф місцевості, а навіть летіти по дорозі там чи над річкою дуже-дуже низько. І, ну, тобто дерева навіть будуть ховати цю техніку. І вертоліт збити теж не так просто, так, але якщо вони з'являються в полі зору, в полі зору оператора Пе Зе Ер Ка чи зенітника стаціонарних систем зенітних ракетних, то безумовно будуть, будуть знищуватися. Ну, без авіації, я ж вже ж казав, що без авіації важко домогтися якоїсь переваги на полі бою.
Я дякую вам, дякую за це включення. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А саме зараз а, наша команда готує розклад подій вже на понеділок, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили і слава Україні!